Реабілітація важлива з першого дня.
І хочу поговорити з вами про те, як воїни отримують направлення на реабілітацію. Як це виглядає? Це військова частина направляє, сімейний лікар, чи потрібен якийсь лист від медзакладу, що вони гарантовано приймають військового до себе на реабілітацію?
Так, якщо ми вже з цієї теми переходимо, так, я б хотіла зазначити, що взагалі послуга реабілітації – це не тільки послуга, яка вже йде в тих пакетах, які ми обговорили. Реабілітація важлива з першого дня, тому реабілітація в нас зашита і в хірургічну послугу, в онкологічну, і в ряд інших. Чому це важливо? Тому що і так само, як інсульт, інфаркт, тому що до того ж самого воїна, до прикладу, я вчора була в одній з лікарень області, Київської області, де лікується дуже багато наших захисників, захисниць з дуже важкими травмами. І я їх запитувалася, чи розуміють вони, ну, насамперед, чи приходив до них ФРМ, чи інший терапевт з реабілітації стосовно того, щоб вже починати реабілітацію. І вони отримують реабілітацію з перших днів. Це дуже важливо. А потім вони вже знають, тому що саме в цьому закладі вже є окреме стаціонарне реабілітаційне відділення. Вони знають, що лікуючий лікар, який працював з цим пацієнтом прямо в хірургічному відділенні, він випише йому відповідно направлення на те, щоб захисник чи захисниця, тому що я вчора бачила і наших захисниць, щоб вони мали можливість пройти реабілітацію і далі відновлювати свою життєздатність. Якщо говорити до, тому що може бути декілька моментів. Наприклад, у нас зараз дуже багато хлопців, звільнених з полону, які також, можливо, вони не потребують хірургічно, більшість з них, але вони точно потребують реабілітації.
Точно потребують психологічної реабілітації.
І це історія, коли командування медичних сил дуже тісно співпрацює з Міністерством охорони здоров'я, з цивільними закладами, з Національною службою здоров'я України. І є відповідні вибудовані маршрути, як це має бути зроблено. І безумовно, що ми уникаємо будь-яких бар'єрів. Тобто захиснику не потрібно шукати сімейного лікаря чи не потрібно за електронним направленням. Йому ми дали чіткі роз'яснення, що якщо захисник заходить в той чи інший заклад для потреб реабілітації, то в тому ж чи іншому закладі йому можуть сформувати відповідне направлення, і мультидисциплінарна команда має створити індивідуальний план реабілітації для проходження.